Якби ви могли змінити щось у своєму тілі, що б це було?
А, мабуть, зріст.
А що саме?
А, мабуть, понижче трішки.
Ну, напевно, би хотіла трошки підсхуднути. Це один із таких важливих і вагових моментів для мене. А, а так, ти не знаю. Я себе, в принципі, люблю, сприймаю навіть такою, якою є. <laughs> Нестандартною, неформальною, такою, така, яка є.
Нічого. Ні. То ще по молодості, може, да. А зараз уже ні.
Прищі.
Нічого.
Вона в мене ідеальна.
Я, напевно, собі б ноги накачала. Е, ікри.
Напевно, підкачався.
Ну, схудла б трошки.
Ну, я не знаю, мені все подобається, не хочу нічого міняти. Хіба що, може, брекети поставити, щоб зуби вирівняти і все.
Нічого.
А чому так?
Ну, тому що я собі подобаюсь такою, яка я є.
Я б, напевно, скинула кілька кілограм. Рост, давайте два метри. Я не проти.
Погоджуюсь.
Зріст.
Я, напевно, нос би трошки змінила, можливо.
Не знаю, здоровье мне больше требует, чем внешность.
Якщо б було в моїх силах щось зробити, я б змінив би в країні найкраще і саме головне, щоб зупинилася війна і щоб люди допомагали відбудувати Україну, і щоб було злагодження і було все добре.